Футболки, що висміюють санкції ЄС, продаються на ура. Не лише ці підприємливі росіяни, але й вся кремлівська пропаганда підкреслено демонструє, що Європа їх не налякала. І все ж, як стверджують аналітики, російська економіка вже нині потерпає від санкцій. Євросоюз вирішив продовжити штрафну політику, і це, схоже, значною мірою заслуга канцлерки Ангели Меркель.
Deshalb ist schon die elementare Frage des Waffenstillstands im Augenblick nicht geklärt, geschweige denn der zukünftige Status und die Kooperation zwischen den Gebieten Lugansk und Donetsk und der ukrainischen Zentralregierung.
Елементарне питання перемир'я наразі не вирішене, не кажучи вже про майбутній статус та співпрацю між Луганською та Донецькою областями з українським урядом. Кордони в цих регіонах досі не захищені, контролю немає, буферних зон теж, а це все мінімальні передумови для того, щоб принаймні замислитися про можливість відкликання санкцій.
Es gibt keinen Schutz der Grenze des gesamten Gebietes entlang Lugansk und Donetsk, keine Kontrolle, keine Pufferzonen. Und all das sind die Mindestvoraussetzungen dafür, dass man darüber nachdenken kann, Sanktionen zurückzunehmen.
Ми від цього ще, на жаль, дуже-дуже віддалені.
Wir sind davon leider sehr weit entfernt.
Тривалий час здавалося, що німецька дипломатія веде обережну політику щодо Росії. Берлін все ще сподівається на діалог з Москвою, але з огляду на те, що дипломатія досі не спрацьовувала, офіційні заяви стали різкішими.
Sie müssen sich fortentwickeln, und zwar Vereinten Nationen der Friedenshoffnung ein Fundament. Und der Präsident nicht irgendein Staat, sondern ein ständiges Mitglied des Sicherheitsrates.
І це президент не будь-якої країни, а постійного члена Ради безпеки ООН.
Russland hat mit der Annexion der Krim einseitig bestehende Grenzen in Europa verändert und damit Völkerrecht gebrochen.
Росія, анексувавши Крим, в односторонньому порядку змінила існуючі кордони в Європі, порушивши тим самим міжнародне право.
Diesem gefährlichen Signal mussten wir uns entgegenstellen.
Цьому небезпечному сигналу ми мусимо протистояти, бо не можна дозволяти, щоб міжнародне право було знехтувано і щоб в ООН знову відбувся розкол на захід і схід.
Denn wir dürfen nicht zulassen, dass die Kraft des Völkerrechts, dass diese alte Spaltung in die Vereinten Nationen zurückkehrt.
Через таку позицію німецький уряд у власній країні нерідко наштовхується на критику, передусім з боку опозиційної лівої партії, та закидає правлячій коаліції занадто проукраїнську позицію.
Можливо, саме Захід має зробити перший крок назад. Тоді можна і від Путіна вимагати, щоб він зробив крок назад і відвів війська від українського кордону, навіть якщо це російська територія.
Утім, попри те, що висловлювання лідерів лівої партії часто стають предметом суспільних дискусій, у Німеччині їхня підтримка незначна. Рік тому на останніх виборах у Бундестаг за цю партію проголосували лише 8% виборців. Справді, більшість німців не хочуть конфлікту з Росією, але це не означає, що вони виправдовують агресивні дії Кремля. І розуміння того, що політика пряника стосовно Росії неефективна, судячи з усього, зростає.
Потрібна жорсткіша політика, економічні санкції. Слід скасувати там чемпіонат світу з футболу.
Die Fußball-Weltmeisterschaft absagen.
Чесно кажучи, я не згодний з політикою росіян.
Я не дипломат, але гадаю, шляхом діалогу цей конфлікт не вирішити, бо російський уряд донині не виконав жодної обіцянки. Він ніби готовий на поступки, а потім порушує всі домовленості.
У чому одностайні, мабуть, усі німці, це те, що військове втручання у російсько-український конфлікт виключене.
Jetzt kommt es darauf an, dass die Waffen dauerhaft schweigen und dass wir eine politische Lösung erreichen, eine Lösung im Einklang mit den Grundsätzen des Völkerrechts und unter Wahrung der Einheit der Ukraine.
Зараз пріоритет у тому, щоб зброя замовкла на тривалий час і щоб ми досягли політичного рішення. Рішення в унісон із засадничими принципами міжнародного права і за умов збереження цілісності України.
У питанні санкцій проти Кремля Берлін, вочевидь, зайняв чітку позицію. А це свідчить про те, що Німеччина готується до тривалої кризи у відносинах з Росією.